Доброго всім вечора. От, я минуле відео показував, там вже було одна сторона прихвачена. От, і зараз вже є дві сторони з фарами. Так, то фара просто я накинув, там фари будуть стояти інакше зовсім. От, але просто показую, як воно є. От, воно отак. О, так зроблено. Тут все залишив обварувати, то ж таки поприхвачувано. Обварувати. Але, але більш-менш отак вже я його. Отак дві фари. От, так воно виглядає. Передок. Тепер ще лишиться в понеділок то все. Пу-пу-пу, ще з рішоткою зробити треба буде щось. Ну, от вже виведу толк спередом. Хіба, а може ще візьму крила зробити. Спочатку зроблю крила. От рішотку або верх, а рішотку вже лишу на саму закуску. Ну, так воно в мене виходить. От. Тут варено все під кромкогиб, тут під кромкогиб, тут все варено під кромкогиб, бо тут з одним, а ще тут треба прихватити. Один мені доказував, що кромкогиб то не здала штука. Не знаю, може він не користувався ним чи як. Ну, стик, тут варено стик вариться, але я знизу з двох сторін буду проварювати стик. От, тому що як зачистиш з одної сторони, воно триматися не буде. От, то все проварюю, потім з другої сторони капот відкину, переварю з другої сторони, все повністю провару, позачищаю. От, і тоді піде шпакльовочка. От, і все, все, все поховаю, нічого тут не буде видно. От так воно в мене виглядає. От такий має вигляд. От, зверху так капот. От ще тут накинути. Я так накинув, ще не прихвачував. Бо ще в понеділок хочу купити полосу. Треба ззаді там прихватити полосу. Може з двойки виріжу, може з тройки. От. От така вона виходить штучка в мене. О, бачите? То вийшло перше. Ну, тут такий перегиб, воно так не йшло нормально. Тут вийшов перегиб. От і тут перегиб. От. Ну, в цілому, в загальному воно, в принципі, виходить нормально.
Така вона виходить. Ну, не зрівняєш з тою мордою, що була. От я хотів спочатку робити таку, але щось мене дьорнуло поставити квадратні фари, але зараз вже ставлю круглі фари. От вона така у нас машиночка. Ще лише закрила. Я думав, за день-два справлюся, а ні. Майже неділю з тими фарами бавився. Бо робиш велике, його видно, а то маленьке все так підгинаєш кусочками, вигинаєш. От тут воно вигнуто, тут під наклоном йде. Тут йде все під наклоном, от сходиться в наклон. Тут фара видвинута вперед, тут трошки назад фара, поворот пішов назад. От таким воно макаром у нас виглядає. Ну, вже машина зовсім змінила вигляд. О, ще як доробиться крила, поставиться бампер, капот, ну, тоді вже вона буде мати вигляд зовсім інакший. От.